Ну і після гучної атаки СБУ на Керченський міст соцмережі вибухнули хвилею мемів. Українці вже традиційно з гумором і творчістю переосмислюють нову спецоперацію. А реакції соцмереж збирала кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук.
Від спецоперації на російських військових аеродромах до Кримського мосту. Служба безпеки України знову подарувала користувачам соцмереж тему для творчості. Третій день літа і третя за рахунком атака СБУ на Кримський міст. Бог любить трійцю, жартують користувачі соцмереж і порівнюють підрив Кримського мосту із вже відомою спецоперацією «Павутина», де були задіяні фури для доставки дронів. Так само, уявляють користувачі соцмереж, могли доправляти і вибухівку під опори мосту. І ці ударні дрони могли виглядати ось так із аквалангом або ось так у вигляді фури-субмарини. Розглядають і варіанти, як ця машина могла дістатися місця підриву.
Початок спецоперації С Б У. Фура занурюється під воду в Житомирі, дном добирається до Кримського мосту, і результат ви можете бачити на відео, яке сьогодні оприлюднила С Б У.
Публікують і фото агента, який нібито виконував операцію. Уявили голову СБУ із за кермом підводної фури, що їде нищити Кримський міст. А так, на думку користувачів соцмереж, голова СБУ планував спецоперацію. Підривачем Кримського мосту, припускають творці мемів, міг бути і Кирило Буданов. Мережею розлетілось ось це фото очільника ГУР, нібито перед зануренням. Жарти жартами, а українці вже роблять ставки, яка ціль може бути наступною. Прогнозують, що фура СБУ із тонною тротилу завтра дістанеться хоч до російського космічного корабля. Та просять не зупинятися і зробити ще один подарунок вже на трійцю. Наталія Ткачук, Ігор Каленюк, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.